Десять днів пройшло, як завжди, як не було. Почну з того, що на сьогоднішній день дуже багато питань не тільки в нашій області, а в цілому в державі. І ті питання нагальні, які треба сьогодні вирішувати, а не завтра, причому треба їх вирішувати оперативно, тому що вчитись, навчати завжди треба, але треба на сьогоднішній день особливо підбирати кадри, які вже готові вступити буквально на марші. Я маю на увазі і голів адміністрації районних, і заступників. Скажу вам чесно, зважаючи на ту ситуацію, ви теж знаєте, що враховуючи кадрові зміни, які були анонсовані, з кожного району є багато пропозицій, різні групи людей приходять, кожен вносить свої пропозиції, причому десь рахує, що аргументовано, і це правильно. Я вибираю по тих критеріях, що я озвучував раніше. Стосовно е, заміни е, начальників управлінь, начальників відділів обласної адміністрації, кажу вам чесно, що є вже певні, як кажуть, напрацювання, але ще так фундаментально до цього питання не підійшов, тому що е, мушу зустрічатися з представниками делегацій. В понеділок я провів апаратну нараду, е, озвучив е, перед керівниками структурних підрозділів окремих е, служб, в якому стилі я бачу, ми маємо працювати, як ми маємо вирішувати ті завдання, які ставляться перед нами, перед, які ставлять перед нами президент, уряд. Звернув увагу на те, і я, і прокурор, і решта виступаючих перед начальниками райвідділів міліції, перед прокурорами районними, перед військкоматами районними, представниками районних військкоматів і об'єднаних військкоматів, про ті проблеми, які є. І згадав я їм також і наголосив, що не можна таким чином робити, як робилося до цих пір, бо воно десь збурює громадськість, суспільство. Не можна сьогодні проводити мобілізацію техніки чи залучати е, е, ту техніку, яка працює на економіку, особливо зараз, коли вже е, на носі посівна кампанія, і забирати головних спеціалістів, які мають це робити, в той час, коли не проводиться, мало проводиться просвітницька робота в цьому напрямку серед населення. Поговорили також на координаційній нараді стосовно стану злочинності.
Погодились усі, і я думаю, що це правильний підхід стосовно того, що ми не повинні сьогодні статистично підходити і порівнювати з минулим роком, скільки було порушено кримінальних справ порівняно з минулим роком минулого періоду і зараз, який є. Не треба їх порушувати, а треба їх попереджувати. Я не прихильник того, щоб десь захищати тих, хто займається корупційними різними схемами. Ви знаєте, що і мене і слухати ніхто не буде, і це правильно. І йшла розмова і про судову гілку влади. Я е, також бачу свою роль е, в тому, що я не буду е, арбітром між прокуратурою і суддею, коли вони анонсують, що е, затягують суди розгляд справи. Я е, першого заступника, кандидатуру першого заступника подав Куліша Володимира Івановича. Давайте ми розберемось з зовнішнім ворогом і після того з, з тим, що на сьогоднішній день є в нас.